Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Монтую три форсуночки, які побратими мені пересипали, передали. Бачите, тут в шахті понизу тут. Бачите, знизу борозна така металу. Бачите? От. Тут борозна металу. І отут на самому краєчку, бачите, погризана шахта. Чому? Правильно. Тому що форсунки затискають в лещатах або працюють недобрими ключами, і на форсунках отакі виростають мікрорельєфи. Виростають мікрорельєфи, які не дають її нормально запхати. Треба розуміти, що форсунка має ставати від ось, оця штука нарізала борозну. Форсунки мають ставати від руки або легкого постукування там ручкою молотка чи чогось такого. Ну що, буду допрацьовувати напильником. Форсунки працюють нормально, але от через недбальство, нехлюйство, отакі речі. І трішечки навіть он, я ж кажу, трішечки пошкодив поверхні шахт. То не критично, звісно, але все одно треба бути, звісно, більш акуратним. Разом боремо поборемо.